Харківщину не припиняють обстрілювати окупанти. Зведення від ОВА за добу.
15:16 місто Харків. Внаслідок влучання БПЛА «Молнія-1» в проїжджу частину пошкоджено 5 легкових автомобілів. Постраждали 3 чоловіки 44, 46 та 48 років. 20:57 Харківський район, місто Дергачі. Внаслідок збиття 3 БПЛА «Шахед» пошкоджена двоповерхова виробничо-складська будівля. 20:10 Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. Внаслідок влучання БПЛА горів легковий автомобіль. 12:40 Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Івашки. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок. 10:20 Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу FPV-дроном пошкоджено дах будинку. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано 18 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 18 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині сталася одна пожежа, спричинена ворожими обстрілами. Рятувальники двічі виїздили на перевірку після ворожих обстрілів у Харківському, Слобідському районах області та міста. Вдень рятувальники виїжджали на обстеження території після обстрілу в Слобідському районі Харкова. Пожежі не було. Внаслідок влучання БПЛА пошкоджено автомобілі та 3 особи постраждало. О 20:57 рятувальники виїхали на обстеження території після влучання БПЛА у місті Дергачі Харківського району. Внаслідок обстрілу пошкоджено цивільні будівлі. Пожежі не було, постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 94 одиниці вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
Упродовж 16 січня внаслідок злочинних дій військових РФ на Харківщині дістали поранення троє людей. Росіяни застосували проти мирних мешканців Харкова та області БПЛА та FPV-дрони. 16 січня село Кіндрашівка Куп'янського району, 9:11 FPV-дрон. Без руйнувань та постраждалих. Місто Куп'янськ, 10:20 FPV-дрон. Пошкоджено приватне домоволодіння. 13:30 БПЛА «Молнія». Упав та вибухнув ворожий безпілотник. Пошкоджене дорожнє покриття. 16:00 БПЛА «Молнія». Упав та вибухнув ворожий безпілотник. Пошкоджене дорожнє покриття. Село Івашки, Богодухівський район, 12:40 танковий обстріл. Пошкоджено приватний будинок та частково енергомережі. Місто Харків, 15:10 БПЛА «Молнія». Постраждали троє людей. Пошкоджено 5 автомобілів, скління на стадіоні, дорожнє покриття. Село Березівка, 18:10 2 каба.
Влучання по відкритій місцевості, без руйнувань та постраждалих. Село Золочів, 18:20, 2 каба. Влучання по відкритій місцевості, без руйнувань та постраждалих. Місто Дергачі, 20:30, 2 БПЛА «Шахед». Пошкоджена будівля приватного підприємства. 16 січня поліцейські здійснили 9 оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про 8 кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації. 16 січня з Куп'янського району Харківської області поліцейські евакуювали 8 місцевих мешканців.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку минулої доби ворог активних дій не проводив. Кількість бойових зіткнень за добу на Куп'янському напрямку досягла 8. Сили оборони відбивали атаки окупантів в районах Петропавлівки, Голубівки, Загризового та Піщаного.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник застосував дві балістичні ракети «Іскандер-М», пуски з Ростовської області, а також атакував 50 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів із п'яти напрямків – Міллерово, Орел, Брянськ, Курськ, Приморсько-Ахтарськ, РФ. Військові звітують, станом на 9 ранку підтверджено збиття 33 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Хмельницькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській та Одеській областях. Зафіксовано влучання ворожих ударних безпілотників у підприємства на Одещині. Також внаслідок падіння збитих ворожих БПЛА пошкоджено будівлі установ, приватного підприємства та домогосподарств на Харківщині, Черкащині та Київщині. 9 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Ще один БПЛА вийшов з повітряного простору України у напрямку Румунії. Йдеться у зведенні повітряних сил ЗСУ. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. ЗСУ просуваються на Курщині. КНДР зазнає великих втрат. За даними Американського інституту вивчення війни, українські сили оборони досягли успіхів у наступальних операціях на території РФ у Курській області. Зокрема, 16 січня ЗСУ просунулися на головному напрямку наступу. Аналітики наголошують, Окупанти зазнають значних втрат у запеклих боях, особливо серед найманців з КНДР, які воюють на їхньому боці. Спеціалісти інституту прогнозують, що весь північнокорейський контингент, який налічує близько 12 тисяч військовослужбовців, може бути повністю знищений або втратити боєздатність до середини квітня 2025 року. При цьому, за даними Deep State, ворог окупував Піщане, Слов'янку та Ясинове Донецької області. Також окупанти просунулися біля Новоандріївки, Дачного, Котлиного, Звірового, у Времінці та Часовому Яру, заявляють аналітики. Нацполіція проводить понад 200 обшуків у 19 регіонах України у справах щодо незаконного перетину кордону військовозобов'язаними, повідомили у відомстві. Вказані правопорушення вчиняються шляхом здійснення шахрайств, підробки документів, несанкціонованого втручання у роботу електронних реєстрів та підкупу службових осіб. Поліцейські за процесуального керівництва Офісу Генпрокурора розпочали проведення обшуків на території 19 регіонів України щодо осіб, причетних до незаконних оборудок, йдеться у повідомленні. Правоохоронці зауважують, що подробиці обшуків будуть оприлюднені після завершення слідчих дій. Київський міжнародний інститут соціології виявив абсолютну прихильність українців до європейської і євроатлантичної інтеграції, оскільки 90% громадян хочуть бачити Україну в складі ЄС, а 84% хочуть бачити Україну в складі НАТО. Такі результати опитування опублікував КМІС. Зазначається, що опитування проводили у травні 2024 року на замовлення Національного демократичного інституту. Згідно з даними КМІС, у разі проведення референдуму щодо вступу до ЄС, 68% серед усіх українців готові прийти на виборчі дільниці і віддати голос «за». У разі проведення референдуму щодо НАТО також 68%. Відповідно до цього 9% та 10% проголосували б проти. Такими є результати опитування за вересень 2024 року. Представники Ізраїлю, Хамасу, США та Катару офіційно підписали у Досі угоду про обмін заручників на ув'язнених та припинення вогню у секторі Гази. Угоду має затвердити Кабінет безпеки та уряд, за даними ЗМІ. Нетаньяху скликав Кабінет безпеки на 17 січня, а повне засідання уряду може відбутись 18 січня. Однак противникам угоди потрібно дати добу на можливість її оскаржити, тому, ймовірно, вона не набуде чинності 19 січня. У рамках угоди Ізраїль звільнить близько 260 терористів, засуджених до довічного ув'язнення, 400 небезпечних терористів, а також приблизно 1000 ув'язнених, затриманих після 7 жовтня. Sky News Arabia з посиланням на джерела.
SpaceX Ілона Маска здійснила сьомий запуск ракети Starship, але він був невдалим. Космічний корабель мав обігнути землю, але шість двигунів вимкнулися один за одним, а зв'язок з бортом втратили через 8 хвилин 30 секунд після старту. Ілон Маск вважає, що причина аварії – витік кисню або палива. Десятки авіарейсів були перенаправлені, щоб уникнути можливих уламків ракети, пише Reuters.
Армія окупантів завдала удару по одному з районів Харкова. При цьому використали БПЛА. Уламками посічено фасади будівель поруч з епіцентром вибуху. А також відомо про трьох потерпілих, які проходили повз.
О 15 годині 10 хвилин росіяни нанесли удар по Слобідському районі, влучання біля одного з спортивних об'єктів Слобідського району. Внаслідок вибуху травму отримали троє чоловіків від 40 до 50 років. У них вибухові поранення від уламків БПЛА тулуба, голови. Їх госпіталізовано до лікарні для надання медичної допомоги. Також пошкоджено фасади приміщень, будівель, які знаходилися поряд. Пошкоджено також 5 приватних автомобілів. Попередньо росіяни використали для удару БПЛА під назвою «Молнія-1».
Слідчі наголошують, такий тип БПЛА є примітивний та чутливий для РЕБ. Подібну зброю окупанти використовують по Харкову не в перший раз.
Це БПЛА, який є невеликого розміру, може нести на собі до 5-7 кілограмів вибухівки, або ж це може бути будь-яка вибухівка, яку встановлять росіяни, від ручної гранати до пострілу до РПГ, або ж саморобний якийсь вибуховий пристрій. В цій ситуації велика кількість, троє поранених у нас, у них всіх осколки поранень, можливо, якісь були встановлені на вибухову частину вражаючі елементи, які розлетілися повз і саме травмували людей, які ось знаходилися на вулиці, були в автомобілях припарковані. Також в цьому була можлива передача потокового відео в реальному часі під час польоту, що свідчить про черговий воєнний злочин військових РФ, оскільки вони могли в реальному часі шукати велике скупчення людей і нанести удар. Або ж можливий польот цього БПЛА по завданій траєкторії, знову ж таки, це удар по цивільній інфраструктурі і знову ж таки це воєнний злочин. За фактом удару відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України. На місці працюють прокурори, слідчі з метою вилучення уламків і долучення їх до матеріалів кримінального провадження.
Марія Соловйова, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Делегація зі Львова відвідала Харків у межах національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Ініціатива під егідою Офісу президента України об'єднує регіони для відновлення постраждалих від війни територій. Проєкт сприяє взаємопідтримці та співпраці між громадами. Тилові регіони допомагають тим, хто на передовій.
В цілому дуже цікава була насичена зустріч плідна, яка, я думаю, що стане основою для подальшої нашої співпраці разом з містом Львів, для того, щоб створювати і реалізовувати проекти, які покликані допомагати постраждалому населенню від війни в першу чергу, і в цілому реформувати підходи для управління містом і управління відповідними структурними підрозділами для того, щоб посилювати цю ефективність.
Харків і Львів стали першими містами, які почали реалізовувати цю ініціативу. Але у 2025 році вона має стати державною програмою з амбітною метою – відбудувати понад 10 тисяч об'єктів інфраструктури по всій країні шляхом взаємодії тилових та прифронтових громад. 17 грудня 2024 року у Львові Ігор Терехов і Андрій Садовий підписали меморандум про співпрацю. Його мета – створити модель спільного залучення міжнародних ресурсів для відбудови Харкова.
В рамках цього візиту ми плануємо узгодити ті напрямки, по яких ми будемо взаємодіяти. У нас є певні наміри, наприклад, співпраці з Харковом по темі, наприклад, стійкість міста. Нам цікаво дізнатися, як тут відбувається там розвиток інфраструктури і збереження критичної інфраструктури, що ми можемо запозичити у Львові. В той же час маємо свої певні підходи, які ми застосовуємо у Львові, партнерства, які в нас є там за кордоном, наприклад, можливо, це буде корисно також Харківській міській раді. Тобто посилення стійкості – один з таких векторів, які можливий. Та далі може бути, наприклад, Львів в цьому році є молодіжною столицею Європи, можливо, активізувати трошки теж роботу по молодіжній політиці в Харкові. Ми маємо чим поділитися і таким чином допомогти теж Харківській міській раді.
Харків – символ незламності України, зазнав масштабних руйнувань через постійні обстріли. Для відновлення житлових будинків, лікарень, шкіл та іншої критичної інфраструктури потрібна значна допомога. Львів, як партнер із сильними європейськими зв'язками, сприятиме залученню міжнародної підтримки для відбудови міста. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків новини.
Сьогодні пані Галина з подругою неспішно прогулюються алеями парку машинобудівників. Для неї цей маршрут більш ніж звичний, адже жінка приходить сюди уже понад 80 років. Раніше, згадує Галина Георгіївна, стан території залишав бажати кращого. Але зараз ця зелена зона перетворилася на тихий оазис посеред галасливого мегаполісу. Чисті доріжки, доглянуті дерева, лавки без слідів бруду навіть узимку.
Усе це стало новою реальністю для парку, закладеного ще в 30-х роках минулого століття.
Мы в парк сюда
Ми в парк сюди ходимо. Чистота, лавки завжди чисті. Все нормально, добре, дякуємо вам велике. У нас так раніше не було. Ми все життя в цьому будинку поряд живемо. 86 років мені. Кожен день тут гуляємо, кожен день. Приходимо, довкола порядок, прибирається увесь час. Увесь час.
все время. Каждый день гуляем.
Кожен день гуляємо, все добре, все прибирається, підмітається, влітку квіти, все добре. Ось зараз навіть зимою лавки витирають, а влітку їх миють. І чисто все навколо. Майже кожного дня тут прибирають, кожен день, майже рідко, коли їх немає. То десь, може, в іншому кінці парку, але ж ми далеко не ходимо, ось так і все. Та й люди проходять зі сторони, їм подобається, особливо влітку. Зараз мало, звичайно, людей буває, а особливо влітку так на лавку ніде сісти. Все добре.
Все хорошо.
Щоденний порядок і чистота тут – результат невтомної праці робітників КП «Об'єднання парків культури та відпочинку міста Харкова». Ця організація, заснована у 2011 році, опікується 5 зеленими зонами мегаполісу, зокрема парком імені Маяковського, парком «Зелений гай», «Зустріч», «Юність», а також парком машинобудівників. Саме останній потребує найбільшої уваги та догляду, кажуть на підприємстві, адже за понад 80 років існування у ньому з'явилося багато вікових посадок.
Це один із найстаріших парків нашого міста. Він був нанесений на генеральний план міста Харкова вже в 1937 році, він вже був на карті міста. Тому, звичайно, зараз ми бачимо, що цей парк потребує і реконструкції, і ремонту, але, на жаль, в зв'язку з воєнними діями, з військовою агресією, з війною, це зараз, мабуть, не актуально, звичайно, тому що в першу чергу ми розуміємо, що йде відновлення пошкоджених будинків, оскільки у людей немає житла, і відновлення інфраструктури міста.
Однак навіть у сучасних реаліях комунальники роблять все можливе для того, щоб парк знаходився у належному стані. Зокрема, нині, поки дозволяє погода, робітники приводять до ладу територію, очищають її від листя, вивозять сміття, також готуються до планового зносу сухостійних та аварійних дерев, які маркуються за спеціальною системою.
У минулому році і в цьому році дуже багато таких дерев з'явилося. І ми розуміємо, що це все теж наслідки війни. І кожне це деревце, воно пронумеровано і вноситься в опис, який потім затверджується спеціальною комісією. І тільки після цього затвердження вже дерева підлягають знесенню.
Однак на місці знесених дерев комунальники обов'язково висадять нові, таким чином омолоджуючи рослинність парку. Адже навіть попри війну, підкреслюють на підприємстві, прифронтовий Харків повинен і надалі залишатися зеленим. Для цього, зокрема, міська влада залучає доглядати за насадженнями не лише штатних працівників.
Не тільки працівники За штатом підприємства підтримують роботи в парку і проводять ці роботи. Також до робіт ще залучені працівники за суспільно корисними роботами. Ці працівники також на рівні з нашими працівниками проводять роботи по відновленню благоустрою в парках, оскільки всі працівники дійсно не справжні харків'яни і турбуються за те, щоб наше місто було ще кращим, ще красивішим. Звичайно, складнощі є у кожного комунального підприємства, але ми справляємося і стараємося справитися. Нас завжди підтримує і департамент, і підтримує міська рада, спрямовує в цих всіх сподіваннях, спрямовує нас на нашу роботу. І здається, що робота, вона буденна. Та, вона буденна, але коли люди бачать ті плоди своєї праці, звичайно, вони потім отримують задоволення, а ще більше задоволення отримують, коли є похвала від населення, коли проходять люди і хвалять працівників за те, що вони дарять чистоту, благоустрій, що не допускають запускання парку, не допускають, щоб стояли сухостійні аварійні дерева, і на це все спрямуються всі сили наших працівників.
Таким чином, щоденна робота харківських комунальників доводить, навіть у найважчі часи дбати про комфорт і красу рідного міста – це можливо.
Сьогодні ми прибираємо листя, вивозимо сміття, чистимо дорожки, газони, підмітаємо. Це на сьогодні у нас така робота. Працюємо ми добре. Как би дякуємо нашому керівництву, нашій Харківській міській раді за те, що нас ну, забезпечують і спецодеждою, питанням же нас кормять. Ну і, естественно, ж зарплатою. Люди, які гуляють у нашому парку, роботою нашою, вони задоволені. Кажуть нам дякуємо.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Стеренков та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Ремонтні роботи заміни зношених труб водопровідних мереж на нові сучасні поліетиленові виконують наразі працівники комунального підприємства «Харківводоканал» біля Лопанської набережної у Холодногірському районі.
Приблизно тут заплановано міняти 300 метрів, діаметр 160 мм. В даний час працюємо без відключення. Відключення буде проводитися тільки на період перепідключення на невеликий час.
Ця ділянка мережі, пояснює спеціаліст, забезпечує водою житлові будинки Лопанського провулку, вулиць Різдвяна та Полтавський шлях. Тож важливо, каже він, що є можливість завдяки новітнім технологіям не припиняти водопостачання споживачам. Комунальники говорять, ремонт тут триватиме приблизно до середини лютого. Потім приведуть до ладу і територію, на якій відбувались роботи.
Тут будуть ще виконуватися заміна запорної арматури, колодязів нових будемо колодязі міняти, капітальний ремонт, і буде виконуватися благоустрій.
Тут же на Лопанській набережній комунальники також наразі прочищають два каналізаційних колектори, зазначає спеціаліст підприємства.
Кожен колектор протяжністю по 230 метрів. Проводимо прочистку для підготовки в майбутньому для санації. Також проводимо телеобстеження цих колекторів. Ці роботи виконуємо для того, щоб уникнути в майбутньому аварійних ситуацій на даних колекторах.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків новини.
Вона також відновлюється, як і інші багатоповерхівки поруч. Можливо, не так швидко, як би комусь хотілося, проте результат змін вже наочний. Ось так зараз зовні виглядає колись зруйнований під'їзд однієї з багатоповерхівок на Північній Салтівці. Цей жахливий день, коли стався один з прильотів, назавжди в пам'яті людей, які були вимушені бігти зі своїх домівок зі сльозами на очах, бігти в нікуди, аби врятувати своє життя та життя близьких.
Мы с мамой были дома и хотели остаться эту ночь дома, но что-то нарастал шум, взрывы какие-то, непонятно что.
Ми з мамою були вдома і хотіли цю ніч залишитися в квартирі, але щось нарастав галас, вибухи якісь, незрозуміло, що іде. Я говорю: мамо, давай, напевно, збиратися, ходімо сховаємося десь, бо небезпечно.
Я говорю: «Мам, давай, надо собираться, где-то, прячем, опасно».
У мене мама похилого віку, їй за 70, йшла вона дуже важко.
У меня мама пожилая, ей за 70, шла она очень тяжело, я понимала, что мне надо бежать.
Я розуміла, що треба добігти. Ми зібралися, взяли щось по мінімуму.
Мы собрались, там что-то по минимуму, нам сказали,
Нам сказали, що в школі можна сховатися, і ми потихеньку пішли туди.
мы потихоньку пошли.
Ми вийшли на сходи, я була налякана, який був гуркіт.
Мы вышли на лестничную клетку, я была в ужасе, какой стоял грохот.
Ми з протилежного боку будинку живемо, у нас було трохи тихіше.
С нашей стороны, мы с противоположной стороны живем, у нас чуть тише.
І ми вийшли на сходи, і я говорю: мамо, давай швидше, тому що небезпечно і щось відбувається.
Мы вышли на лестничную клетку, я говорю: «Мама, давай быстрее, потому что опасно, что-то происходит». Мы спустились с восьмого этажа на первый, выходим за дом, и прямо над нами буквально свистело, мы аж так присели, насколько это было страшно.
Ми спустилися з 8-го поверху на перший і вийшли за будинок, прямо над нами свистіло. І ми буквально присіли, наскільки це було страшно. Я говорю: ніяких лавочок, біжимо швидко.
Я никаких лавочек, бегаем быстро.
І ми, наскільки матуся змогла, добігли до школи.
И мы, насколько мама могла, добежали до школы, пока сориентировались, как зайти в подвал.
Поки зорієнтувалися, як спуститися до підвалу, нас буквально внесли хлопці. Мама ледве-ледве йде, вхід вузький, її штовхали, і над нами свистіло вже там.
Нас буквально ребята просто внесли, мама еле-еле, вход узкий, ее буквально толкали, над нами свистело.
В этот день погибли два человека, нам сказали уже там в подвале, и один человек, то ли в больницу увезли, я не знаю.
Цього дня загинуло двоє людей, нам вже сказали там, у підвалі. І одна людина, чи його до лікарні відвезли, але ж теж чула, що поранений був.
Слышала, что раненый был, до сих пор просыпаешься и понимаешь, что это никогда не верить в это невозможно.
Досі прокидаєшся та розумієш, що цього бути не могло ніколи.
И сколько мы тут пробыли до 17 марта, 17 марта, громыхание не прекращалось никогда.
Вірити у це неможливо. І скільки ми тут пробули, гуркіт не припинявся ніколи. Було таке, що люди просто падали у бомбосховище на підлогу.
Было такое, что люди просто в убежище падали на пол.
Один вечір було дві істерики у дівчат, у них віднімалися ноги.
Один вечер было две истерики у девочек, отнимались ноги, то есть там три молебна.
Три молебні у нас був батюшка теж з цієї вулиці.
У нас был батюшка, тоже с этой улицы, его просили, он прочитал три молебна, потому что у людей был шок просто невероятный.
Його просили, і він прочитав три молебні, бо люди мали шок неймовірний.
В результаті влучання було пошкоджені залізобетонні конструкції стін, сходові марші, конструктив ліфтової шахти та її обладнання, також частково зруйновані внутрішні стіни та вибиті вікна. В результаті влучання ще сталася пожежа, більша частина квартири вигоріла вщент, люди не могли зайти до себе в будинок, оскільки був зруйнований під'їзд. Були зруйновані сходові марші, вони обвалилися. Першочергово ми зробили демонтажні роботи. На сьогоднішній день було відновлено конструкції зовнішніх стін, відновлений фасад за новими конструкціями, виготовили та змонтували металоконструкції ліфтової шахти, сходові марші, також встановили нові вікна. Плануємо виконати оздоблювальні роботи в місцях загального користування, сантехнічні роботи, заміну ліфтового обладнання та ремонт покрівлі. Роботи доволі багато. Ми намагаємось якісно та як можна швидше виконати цю роботу.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.